Доброго дня! Тема лекції – товарознавчий аналіз медичних та фармацевтичних товарів. План лекції. Перше. Основні терміни та визначення. Друге. Цілі та завдання товарознавчого аналізу. Особливості товарознавчого аналізу медичних і фармацевтичних товарів. Етапи товарознавчого аналізу та товаросупровідні документи. Аналіз. Від грецького аналізіс – розкладання. Метод наукового дослідження, що, що полягає в уявному поділі цілого на складові елементи. Товарознавчий аналіз – це метод наукового дослідження товарів з метою всебічного вивчення якості товару та оцінки його безпеки. Товарознавчий аналіз проводиться на всіх етапах руху товару: вибір і замовлення товару, прийом товару, зберігання, реалізація, експлуатація та вжиток. Медичні вироби – це будь-які інструменти, апаратура, прилади, пристрої, обладнання, імпланти, матеріали або інші вироби, у тому числі інвазивні, та ті, що передбачені для досягнення не основної лікувальної мети в організмі людини, а для створення функціями фармакологічних, імунобіологічних або метаболічних засобів у досягненні цієї мети, а також вироби, що застосовуються як окремо, так і в поєднанні між собою, включаючи засоби програмного забезпечення, необхідні для їх належного застосування, передбачено виробником з метою забезпечення профілактики, діагностики, лікування, спостереження або полегшення стану пацієнта у разі захворювання, травми, каліцтва або як компенсація недоліку органу чи фізичної вади. Дослідження зміни або видозміни структури, анатомії органів, тканин або фізіологічних процесів, контролю над процесом запліднення. Мета та завдання товарознавчого аналізу. Основна функція товарознавчого аналізу – це забезпечити захист прав споживача на отримання своєчасної та якісної фармацевтичної і медичної допомоги. Мета товарознавчого аналізу – це перевірити відповідність товару, який надійшов, замовленій кількості, та визначити можливість приймання товару на підставі вивчення його основних показників якості в відповідності до вимог нормативної документації. Основні завдання товарознавчого аналізу: визначити правильність оформлення супровідної документації, перевірити відповідність кількості замовленого товару, кількості зазначеної у супровідній документації, аналіз асортиментної приналежності замовленого товару, встановити відповідність товару, класу, групі, виду або різновиду, зазначеному в супровідній документації.
Виявити відповідність дійсних показників якості товару вимогам, встановленим нормативною документацією. Провести ідентифікацію товару за показниками опис, маркування, упаковка. Направити фальсифікований або неякісний товар на товарну експертизу. Оформити відповідну документацію в разі невідповідності кількості та якості товару. Особливості товарознавчого аналізу медичних та фармацевтичних товарів. Високі вимоги до якості медичних і фармацевтичних товарів Д С Т У, ГОСТ, ТУ, А Н Д та інші. Дозвіл МОЗ України на можливість використання медичних і фармацевтичних товарів. Великий асортимент товарів, які виготовлюються з різних матеріалів і біологічно активних речовин. Наприклад, перев'язувальні засоби – це бинти, вата, гумові вироби, грілки, рукавички, катетери, полімерні вироби, тара, закупорювальні засоби, системи переливання крові, оптика, інструменти, лікарські засоби, готові лікарські засоби, лікарська рослинна сировина. Етапи товарознавчого аналізу. Перший. Перевірка і аналіз супровідної документації на товар, що надійшов. Другий етап. Перевірка відповідності найменування та кількості товару, зазначеного в супровідних документах, фактичній кількості. Проведення органолептичного візуального контролю упаковки товарів, перевірка маркування товару, перевірка штрихового коду товару, перевірка комплектності товару, проведення органолептичного візуального контролю товару. На підставі результатів проведеного товарознавчого аналізу робиться висновок. Перевірка і аналіз супровідної документації на товар, що надійшов. Використовують такі супровідні документи: підтверджуючи кількість, комплексні, підтверджуючи якість, експлуатаційні та розрахункові. Товаросупровідні документи, які підтверджують кількість. Перше. Пакувальні аркуші. Їх вкладають у транспортну упаковку. Специфікації. Це додаток до договору постачання. Акти про встановлення розбіжності в кількості товарів. Вони складаються при розходженні фактичної кількості товару із зазначеним в товаросупровідних документах. Найчастіше при прийманні імпортного товару. Комерційні акти складаються при розходженні фактичної кількості із зазначеним в товаросупровідних документах при отриманні товару, який надійшов залізничним транспортом. На, на слайді зазначений приклад пакувального аркуша. На даному слайді зазначений приклад специфікації. На слайді приведен акт прийомки товару по кількості та якості. На цьому слайді зазначений приклад комерційного акту.
Товаросупровідні документи, які підтверджують якість. Це сертифікати якості та сертифікати відповідності. Сертифікати якості можуть бути для вітчизняних готових лікарських засобів та для імпортних готових лікарських засобів. Для вітчизняних пред'являють сертифікат якості виробника, для імпортних е, є два сертифіката. Перший виданий заводом-виробником, другий виданий незалежною контрольною аналітичною лабораторією. Сертифікат відповідності для виробів медичного призначення. Сертифікати відповідності обов'язкові для продукції, яка підлягає обов'язковій сертифікації в системі Укрсепро. Відповідно до проекту Закону України, сертифікат якості називається сертифікатом серії лікарського засобу. На даному слайді зазначений приклад сертифіката якості відповід... якості серії відповідності. На даному слайді зазначений сертифікат відповідності. А на даному слайді ви бачите е, приклад висновку. Розрахункові товаросупровідні документи – це рахунки та рахунки фактури. Комплексні товаросупровідні документи входять накладні та товаротранспортні накладні, накладні а, та податкові накладні. Накладні виписують в трьох примірниках. Перший для постачальника, другий бухгалтерія і третій власного обігу. Товаросупровідні накладні виписують також у трьох примірниках для постачальника, бухгалтерії та власного обігу. В чотирьох примірниках, якщо транспорт належить сторонній організації. Експлуатаційні документи – це документи, які призначені для передачі та зберігання інформації про правила експлуатації складнотехнічних товарів, до яких відносяться вироби медичної техніки. Номенклатура експлуатаційних документів. Перше. Керівництво з експлуатації. Експлуатаційний документ, який призначений для забезпечення споживача всіма відомостями, необхідними для правильного використання та обслуговування вибору. Паспорт – це експлуатаційний документ, який засвідчує гарантовані виробником основні параметри і характеристики вибору. Етикетка – це експлуатаційний документ, призначений для викладу основних п'яти-шести показників і відомостей, потрібних для експлуатації виробу без паспорту або у випадку, коли недоцільно наносити маркування на виріб. На даному слайді представлено керівництво з експлуатації. Перед вами приклад паспорта та етикетка.